Хотіли б з вами насамперед про польських протестувальників, які відновили блокування руху вантажівок у пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Вони не пропускали вантажівки на виїзд з України. На в'їзд в Україну пропускають за раніше оголошеним графіком дванадцять транспортних засобів впродовж дванадцяти годин, а також по чотири вантажівки, які перевозять гуманітарну допомогу на годину. Чи є розуміння, чому відновлюються ем, оці блокування кордону?
Важко відповісти відразу чому. Ми, ми на цю тему з вами розмовляли в багатьох передачах. І я вам дуже дякую за те, що ви висвітлювали ці події. Е, я про це говорив і рік назад, коли тільки почалися перші блокування з нашим збіжжям, що треба більше з нашої сторони працювати з польською стороною. Е, наші, на жаль, держслужбовці, наші міністри, представники уряду е, працювали в Варшаві, я не буду казати, що вони не працювали, але вони вирішили тільки такі одномоментні проблеми, а довготермінові вони не вирішили. Я про це говорив неодноразово, що треба сидіти в Варшаві, вибачте такий термін, і працювати постійно про те, щоб ми узгодили дуже багато питань, які сьогодні е, піднімають поляки. Е, це буде проблемою для нас вступу е, до Унії Європейської. Е, я про це теж говорив неодноразово, що якщо ми ці питання не опрацюємо, е, нам буде важко стати членами Європейського Союзу і пізніше членами НАТО. Але чомусь в Києві цього не чують. Е, чомусь не хочуть почути думку тих людей, які працювали в Польщі, е, дипломатів, зокрема, чи інших там людей в інших сферах працювали, почути, що таке Польща, як поляки відносяться до нашого такого добросусідського відношення. Ви розумієте, поляки нам допомагали дуже багато і допомагають сьогодні. Більшість поляків – це наші друзі. І вони дійсно нам будуть допомагати, вони нас будуть лобіювати вступ наш до Унії Європейської. Але треба працювати кожний день. Цього не робиться сьогодні. І я про це говорив, що такі страйки будуть ще далі. І ви побачите, це тільки тимчасовий такий період. Це одно... Сьогодні вони блокують один перехід, завтра будуть блокувати інші переходи.
Але от тим часом в Польщі скаржаться на дефіцит сезонних робітників, бо багато українців воюють, іншим закрили кордон, а ще українські трудові мігранти обирають для заробітків країни Західної Європи, де платять більше, аніж у Польщі. І про це йдеться в прес-релізі міграційної платформи East West Line. У цей же час окремі фермери блокують український кордон, ніби ну, от хочуть остаточно зіпсувати стосунки. От що має статися? Ви вже згадували про те, що треба більше комунікувати нам і їм, але все ж таки, що такого ключового мало би статися, щоб польська влада, наша влада нарешті припинила цю провокацію жорстко так?
Звичайно, звичайно, ви маєте рацію, що потерпає не тільки українська сторона, польська сторона так само несе великі збитки. Це підприємці різні, тому що блокування кордонів – це не тільки сільськогосподарська продукція йде на кордон, це різні, різні, різні поставки до, і до Польщі, і до України. І, і, на, і на цьому втрачають інші підприємці. І держава польська теж втрачає. І те, що не будуть, не буде замало працівників, скажімо, на, на полях у фермерів, це теж є правда. Але для того, щоб розблокувати кордони, це дуже серйозно, тому що тут задіяна і політика, ви зрозумієте. Ви не думаєте, що там тільки одні фермери блокують, там є політичні представники політичних партій, які не є, ну, скажімо так, не дуже є дружні до нас, відносяться до нашої держави дружньо. І над цим теж треба працювати, треба зустрічатися, треба розмовляти і з цими політиками, і з, і з фермерами. Цього ніхто не робить. Я вам це говорю дуже серйозно. Наші приїжджають тільки в той момент, коли виникла проблема, там десь зняли якісь напряг, зняли якусь проблему і вважають, що вони вже ці питання вирішили. Не вирішили. І ви бачите, що не вирішили. І вони не будуть в такий спосіб не вирішуються. Треба працювати постійно, на постійній основі, зустрічатися тут, розмовляти, переконувати, шукати якісь компроміси, не знаю, об'єднуватися в тих чи інших питаннях. І таким чином ми зможемо нормально співіснувати. Розумієте, Польща для нас це дуже серйозний сусід. Це не просто собі Польща, така Польща. Я розумію, що нам треба працювати і з німцями, з французами, і з Сполученими Штатами Америки. Але Польща – це дуже серйозний наш партнер, дуже серйозний. І якщо хтось цього не розуміє, ну ви побачите, це в майбутньому нам буде дуже сумно жити. Побачите.
Ви згадували про те, що Польща багато нам допомагала і допомагає, і ми всі це бачили, особливо, мені здається, на початку війни. Через от такі блокування кордону, зокрема, мені здається, що побільшало агресії одних щодо інших. Загалом ставлення поляків до українців змінилося, простих, звичних, пересічних людей. Тобто стало гіршим. Що з цим робити?
Ну, є така, така правда є. Тому що ну, є багато причин таких побутових, я вам скажу. Дуже багато поляків не можуть зрозуміти, як наші громадяни їздять на добрих машинах в Польщі, мають можливість там посидіти десь в добрих ресторанах, повечеряти чи пообідати, ну і багато-багато інших питань, розумієте. Але над цим треба працювати, я ще раз говорю. Повірте мені, ми не можемо тільки в односторонньому порядку чекати, що нам всім повинні щось робити, допомагати, давати. З нашого, з нашої сторони теж повинна бути дуже велика робота. Якщо ми хочемо дуже стати членами Європейського Союзу, членами НАТО, нас чекає дуже велика робота.
Ну, ми не повинні зрозуміти, що нам ніхто нічого не, не винен і ніхто нічого нам не зобов'язаний робити. Ми повинні все робити для того, щоб забезпечити своє членство в Європейському Союзі. Тому що ми повинні думати, як нам краще облаштувати нашу державу, як війна закінчиться, ми переможемо, я в цьому навіть не сумніваюся. Але як нам далі жити, як ми будемо розвиватися, що ми будемо робити, це нам треба думати. За нас ніхто не буде думати. Це для того у нас є уряд, для того у нас є керівництво держави. І ми над цим повинні працювати. Я говорю, ми, це в цілому вся, весь народ український, але ми маємо керівництво держави, ми маємо уряд, який сьогодні повинен, уряд повинен набагато більше працювати в тому напрямку. І це моє переконання, я в тому навіть, ну повірте, я вже стільки разів про це говорю, і я не знаю, чому вони не чують, чому в Києві ніхто не чує, що треба по-іншому працювати з Польщею. Польща – це є дуже серйозний наш сусід, і її відкидати просто так не можна. Тут треба працювати дуже багато, дуже. І збільшити штат тут, і збільшити інші організації, які повинні працювати кожний день.
А от ем, про висловлювання російських пропагандистів про те, що Польща найбільш реальний кандидат для підвищення ставок і такого собі превентивного ядерного удару по НАТО. Про це в ефірі, власне, заявляють російські пропагандисти. Цьому була присвячена частина ефіру на їхньому федеральному каналі. На кожне місто Польщі пропагандисти розраховують по дві ядерні боєголовки. Поляків може це злякати або інших наших союзників?
Ну, розумієте, говорити, що не злякає, всіх лякає. І, і американців лякає, і, і німців, і французів, і поляків, зокрема, так само. Але я про це теж говорив, що якщо б ми тісніше працювали з Польщею, Литвою, Латвією, Естонією, це ті країни, які направду знають, що таке Радянський Союз, що таке Росія, і вони готові, будучи членами НАТО, будучи членами Європейського Союзу, вони готові з нами співпрацювати тісніше і в оборонному напрямку, і в економічному напрямку. І це, що зараз там блокують і будуть блокувати кордони економічно, я маю на увазі, щоб не пускати нашу сільськогосподарську продукцію. Тут треба працювати, щоб розблокувати ці кордони. І розблокувати не одноразово, а розблокувати надовго, знайти вихід з тої ситуації, як нам влитися в то європейське співтовариство зі своєю сільськогосподарською продукцією. І так само оборонний напрямок. Як нам далі у випадку, якщо завтра дійсно Росія почне атакувати чи прибалтійські країни, чи, чи Польщу, як ми спільно будемо оборонятися? Не надіятися там на інших членів НАТО, бо ми знаємо, як то буде, і ми розуміємо, як це може бути. Але ми, які ми жили дуже тісно з, з Росією в тому Совєтському Союзі, ми знаємо, як це може бути. І ми будемо спільно оборонятися. І над цим треба працювати, вже працювати. Але ніхто, на жаль, дуже сильно не, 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 ну, не, не хоче працювати в тому напрямку, на жаль.
А от як з ваших відчуттів, думок, як у Польщі ставляться до ймовірного можливого введення іноземних військ в Україну?
Ну, є частина, більша частина, яка позитивно до того відноситься, звичайно, але вони не можуть сьогодні закликати свій народ завтра стати, піти на фронт і, і допомагати українцям, там, скажімо, обороняти Україну. Це правда є. Але такі питання, як, скажімо так, допомогти охороняти, наприклад, там білорусько-український кордон, вони це готові робити. Допустимо, там в тилу, там західна частина України, вони готові допомагати на охороняти там різні об'єкти і так далі, і так далі. Потім інструктори їхні готові нас вчити, наших там воїнів і, і так далі. Багато питань, які вони готові допомагати. Звичайно, що там на нуль вони не поїдуть і, і з нами завтра воювати не будуть. Це така правда є. Ну, ніхто не хоче їхати воювати. Це знаєте, коли президент Макрон сказав, що е, війська Франції можуть е, бути введені в Україну і будуть допомагати воювати, це теж було сказано так загально, тому що так само французькі солдати не підуть на нуль і воювати разом з нами проти московитів. Але допомагати вони можуть. Вони можуть зняти дуже багато питань в тилові питання, які наші війська можуть бути передислоковані на, на схід, на, на фронт, а тили наші можуть захищати, власне, і нам допомагати захищатися, власне, представники інших країн, членів НАТО, зокрема і, і поляки.
А чи говорять у Польщі про можливі переговори мирні між Україною і Росією?
Ну, про це всі говорять. Будьмо відверті, і в Україні говорять, і в, і в Польщі говорять, і в Європі говорять. Е, ви знаєте, ну, але які переговори? Президент Зеленський дуже правильно сказав, я абсолютно його підтримую, він все правильно говорить. Можна вести переговори, але з ким? З ким? Ну, Путіном вести переговори. Про те, що він зараз розказує, його команда розказує е, всьому світу, і хто ми, що ми. Таке враження, що це ми оголосили їм війну, і ми зайшли на їхню територію. З ким вести переговори? Переговори, звичайно, потрібні, бо будь-яка війна повинна закінчитися переговорами. І ця війна закінчиться переговорами, тому що ми всі бачимо і розуміємо, що Москва не впаде, завтра ми її не, ну, не, ну, така правда є, ми її не, не здолаємо, і вони нас не здолають. Тому який результат? Переговори. Але які переговори? З ким розмовляти? Про що розмовляти? Тут я президента Зеленського дуже підтримую, він все правильно говорить. Я думаю, що і президент Зеленський готовий сісти за стіл переговорів, але як переговори, з ким говорити, про що говорити? Це треба визначити. Я думаю, що це окремо Росія, Україна це не визначить. Це повинні визначити наші партнери, які впливають на ці всі речі, бо вони впливають, будьмо реалістами, це і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз, і, зокрема, з того боку, і Китай, і інші країни. І без них ті переговори не відбудуться.